Моя співрозмовниця Алла Квач, мер міста Заліщики на Тернопільщині. До того, як виграти свої перші в житті вибори у 2015 році, вона 25 років працювала стоматологом. Мрія пані Алли – перетворити Заліщики на популярне туристичне місто. Тому зі своєю командою вона працює над відновленням міських парків. У місті запровадили власний фестиваль «Заліщики Фест». А ще Алла Квач бореться проти будівництва гідроелектростанції на Дністрі, і вона мама 5 дітей. Надзвичайно приємно бачити вас у нас в гостях. Я захоплююся тим, що ви робите, і дуже чекала на наше з вами інтерв'ю. Спочатку хотіла би поставити вам декілька коротких запитань. Жінка в політиці. Що або, можливо, хто вас надихає?
Надихає моя сім'я. І підтримує, і надихає.
А є щось, чого ви боїтеся?
Кожна жінка за свою родину, звичайно, за сім'ю.
А що найважче жінці в політиці дається?
Дуже багато сил, це приблизно десь 80% потрібно тратити на те, що запихають палиці в колеса. Деколи навіть бувають такі моменти, що думаю, для чого, <laughs> чого я сюди прийшла, що можна ж в цей час було, допустимо, лікувати зуби, давати людям здоров'я, але вже взявся за гуш, не кажи, що не душ. Я зрозуміла, що якщо я буду стояти на місці, мені запхнуть 4 палиці, і я взагалі не зможу рухатися. То я набираю обертів, одна палиця, знаєте, як віз, поламали, дві палиці поламали. Ще чим більше палиць пхнуть в колеса, тим я швидше рухаюся. Це стимулює до дій.
Хто допомагав витягати ці палиці з колес?
Команда. Команда допомагає і взагалі-то, але рішення завжди потрібно приймати самі. Я ніколи на вечір рішення приймаю, як то кажуть. Треба з цим переспати. І рано воно якось само приходить на свіжу голову рішення, як правильно діяти.
Від чого ви отримуєте професійне задоволення?
Кожна людина від творчості. Дуже часто ловлю себе на думці, от коли я просинаюся десь, кажу, 4:00 ранку і 5:00, і десь 2-2,5 години я роблю ранкову каву, беру свій записник, ручку і творю. Я бачу своє місто, бачу його майбутнє і дуже люблю ці хвилини творчості. Це надихає надзвичайно. Тишина, всі сплять, ніхто мені не заважає, сам на сам.
Оці плани на майбутнє, стратегія і тактика. Ви знаєте, від мрії до втілення це дуже довгий і тернистий шлях.
Довгий шлях, так.
І так практично кожен ранок.
Українці підтримують те, щоб в українській політиці було більше жінок. Принаймні, дослідження Національного демократичного інституту про це свідчать. Наразі 61% українців вважають, що в політиці і на національному, і на місцевому рівні мало би бути паритетне представництво жінок і чоловіків. Коли ви прийняли ваше власне рішення балотуватися, іти в політику, скажіть, будь ласка, що стало тим стимулом або тим моментом, після якого вже ви перетнули свою точку неповернення і вирішили, все, мені потрібно бути в політиці?
Фраза, яка мене зачепила, коли один представник нашого політичного бомонду на слова, коли йому сказали, що Квачиха йде на мера, <laughs> сказав, що це нам не конкурент. Я так подумала.
Вирішили довести зворотнє.
Так. Ліпше він цієї фрази не говорив.
Хто вас підтримував?
Люди мене підтримували. Люди, я бачила, що люди хочуть змін, прагнуть змін. І я стараюся це змінити, но саму систему політичну, от зараз я її бачу вже зсередини, змінити надзвичайно важко. По великому рахунку, коли я дивлюся на ці всі засідання наших політичного, нашого бомонду, наших очільників, у мене деколи таке враження, що тільки змінився прапор з червоного на синьо-жовтий, і серп і молот помінявся на тризуб. Практично нічого не змінилося. Деколи в мене, кажу, складається враження, що ми в глибокому совку.
Ви вже третій рік міський голова. Ваші поради, як позбутися цієї примари совка, радянської системи, які основні кроки мусять бути здійснені на національному, на місцевому рівні?
Десь вже декілька місяців я живу з думкою, що все-таки жінкам треба братися до роботи. Тому що ми все якось очікуємо, що нам чоловіки зроблять добре в країні. Но раз чоловіки не можуть цього зробити чи не хочуть, то треба жінкам більше йти в політику.
А от що заважає жінкам, на вашу думку? Чому вони бояться чи не хочуть бути частиною цього закритого чоловічого клубу?
Кожна жінка, перш за все, мама. І, звичайно, що вона, як нас кажуть, пантрує свою сім'ю, дітей, чоловіка. І це, ми ж розуміємо, скільки це забирає сил і часу. Ось. І, можливо, не вистачає вже на політичну складову. Але я навіть недавно зібрала активних жінок в міській раді і кажу: дівчата, Скоро будуть вибори, треба йти в політику, треба ставати депутатами на всіх рівнях. Я навіть дивлюся по наших депутатках, жінки якісь більш поступливіші, більш, ну, от, кожна жінка розуміє, що це наше місто, це наші діти, це наші вулиці. І нам всім якось докупи треба дбати, щоб в нашому місті був порядок. А деколи чоловіки не всі, правда, але от схильні, особливо, якщо в них певна ідея по політичних партіях, то деколи вже всупереч здоровому глузду, бо партія сказала так.
Якби у жінок більше було часу на те, щоб займатися політикою, якби менше доводилося витрачати часу на домашнє господарство, на дітей, як ви вважаєте, було б у нас більше жінок в міських, сільських радах, можливо, в обласних і навіть в парламенті?
Я думаю, що так. Але, звичайно, що ми без чоловіків, без тих половинок, які нас підтримують, нічого не варті, так як і вони без нас. Звичайно, ми паритет. 50 на 50.
Чи стикалися ви особисто з проявами упередженого ставлення до вас, як до жінки-політикині? І як вдавалося з цим впоратися, якщо такі випадки у вас були?
Навіть якщо чоловік махнув рукою і сказав, що це нам не конкурент, то це вже є прояв сексизму, так? І треба довести, що воно не так насправді. Недавно, в серпні місяці, мене виключили з колегії районної державної адміністрації. І їм забракло мужності навіть мені це сказати. Хлопці хотіли в черговий раз зробити мені трошки неприємність, але вони навіть не здогадуються, наскільки вони полегшили мені життя. Тому що, розумієте, сидіти на цих колегіях і розуміти, що ти сидиш в президії і ззаду тебе помінявся, нічого в цій державі практично не змінилося, помінявся тільки ззаду тебе червоний стяг на жовто-блакитний і серп і молот на тризуб. І сидіти в президії, то це трошки воно якось тупо.
Трошечки хочу змінити хід нашої розмови і все ж таки більше вас розпитати про те, як вам вдалося побудувати команду.
В команду я підтягнула в основному молодь. Молодь, активну молодь, яка хоче щось змінити, хоче щось зробити в цій державі. І я стараюся залучати їх до роботи в Заліщицькій міській раді. У мене молода команда. У нас тільки двоє залишилися фактично старої гвардії. На перших порах це було дуже добре, тому що у нас, самі розумієте, ніякої досвіду роботи в міській раді не було. Але так чомусь вийшло, що Після 2 років роботи це вже як тормоз, як гальмо. Тому що люди привикли працювати по-старому, рішати певні питання по-старому, а я це не сприймаю.
Як ви вважаєте, якби в українських родинах більше було такого чесного, справедливого розподілу сімейних обов'язків, хто б від цього виграв?
Я думаю, що нам, жінкам, в принципі, ніхто не заважає з самого початку правильно розподілити обов'язки. І релігія, і попереднє виховання радянське, воно нав'язало дуже багато, забагато нам обов'язків надавало. І я думаю, дівчат, вперше за все, які, власне, готуються до майбутнього шлюбу, вчити потрібно делегувати свої повноваження. Ви знаєте, я до сих пір вчуся. <laughs> До сих пір вчуся і вдома, і на роботі. Тому що я по життю трудоголік, завжди привикла на себе брати відповідальність і всі обов'язки, і чужу ношу завжди. І от вчуся, вчуся <laughs> зараз делегувати повноваження.
Респонденти наших досліджень, яких ми завжди питаємо про різні аспекти рівної участі в політиці жінок і чоловіків, говорять про те, що жінки – це в їх очах певні агенти змін. Можливо, тому що за всі роки незалежності жінки завжди були в меншості в українській політиці, принаймні на парламентському рівні. На вашу думку, мені просто цікаво, чи співпаде вона з думкою наших респондентів. Що зміниться, якщо в українській політиці з'являться, по-перше, рівні правила гри і все ж таки буде паритетне представництво жінок і чоловіків?
Дуже багато зміниться. Кожна жінка вміє покерувати сімейним бюджетом. При наших низьких зарплатах якось та жінка ухитряється, щоб як і діти були одягнуті, і чоловік, і нагодовані, і вивчені, і не гірше виглядали, як інші. З мінімальним бюджетом це вдається кожній жінці. Так що, як думаєте, що вдається на рівні сім'ї, то вдасться, звичайно, і на рівні району, області і держави в цілому.
Як підтримати жінок, як їх надихнути, щоб більше жінок прийняло для себе рішення балотуватися, іти в політику, що потрібно від держави, від політичних партій, від виборців, від родин, від команди?
Я думаю, це мусить бути рішення самої жінки, щоб знайти себе ще і в цьому. Жінка реалізується, виховуючи, народжуючи, виховуючи дітей. Власне, як жінка в стосунках з чоловіком. І ще от, щоб жінка і держава. Сюди націлити жінок, сказати: дівчата, тут ще не початий край роботи. Давайте сюди, бо треба щось міняти.
Чи правильно я зрозуміла, що їх треба переконувати?
Деколи дивишся телевізор, і, звичайно, що за кожним політиком стоїть надійний, міцний тил у вигляді його жінки. Деколи дивишся і думаєш, краще б та жінка, вона сама пішла і зробила те, що цій державі потрібно. Чоловіки дуже поступливі в плані політики. Мені здається, що вони дуже легко здаються. Лягають під партії, під чужі переконання, під якісь неправильні ідеї. Мені здається, що жінки більш в цьому плані терпиміші і більш стійкіші на рахунок своїх переконань. Але це моя особиста думка.
Я вам хочу подякувати за те, що ви в політиці, за те, що ви приносите ці зміни в нашу країну. На моє власне переконання, такі люди, як ви, змінюють її щодня. Дякую вам.
Дякую вам.